Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
Суд щодо пам'ятки архітектури на Шевченка у Франківську. Власник хоче реконструювати будівлю. На Івано-Франківщині планують відкрити реабілітаційний центр для ветеранів війни.
Думаємо, що зможемо прийняти десь п'ятнадцять-двадцять клієнтів в день.
Як працює проєкт «Помічник сім'ї захисника»?
Ідея хороша, тому що ну, до кого не приходжу, всі дуже дякують і кажуть, що це дуже потрібно.
Розглядається адміністративна справа за позовом Балагури Володимира Омеляновича до Департаменту містобудування та архітектури Івано-Франківської міської ради про визнання протиправним та скасування рішення зобов'язання вчинити певні дії.
Справу щодо пам'ятки архітектури місцевого значення за адресою місто Івано-Франківськ, вулиця Шевченка, дванадцять, сьогодні розглядали в Івано-Франківському окружному адміністративному суді. Власник будівлі подав позов про те, що вимагає від Департаменту містобудування та архітектури міської ради надати містобудівні умови для реконструкції цього будинку. Попередньо департамент відмовив у цьому. На сьогоднішньому засіданні Департамент містобудування та архітектури міської ради подав клопотання про залучення до судового розгляду третьої сторони – Управління культури національностей і релігій обласної військової адміністрації. Адвокат позивача Євген Мануляк виступив проти.
У нас є закон про регулювання містобудівної діяльності. Він чітко встановлює компетенцію е, органу місцевого самоврядування. В нашому випадку це спеціальний орган Департамент архітектури і містобудування, відповідач, який е, має здійснити певну адміністративну послугу. Тобто надати містобудівні умови і обмеження, а в випадках, передбачених законом, в виключних випадках, передбачених законом, відмовити. Яким чином це буде стосуватися даного органу державної влади, ну, поки що з клопотання не бачу.
Оскільки об'єктом будівництва в майбутньому є пам'ятка архітектури місцевого значення, а управління культури, національності та релігії є спеціально уповноваженим органом у сфері охорони культурної спадщини, ми вважаємо за необхідне залучити управління культури, національності та релігії до справи.
Після того, як суддя вийшов з нарадчої кімнати, він зачитав ухвалу, в якій задовільнив позов відповідача. Також до суду надійшов лист клопотання від обласної прокуратури. Засідання суду перенесли на дев'ятнадцяте березня на десяту годину. Історик-краєзнавець Володимир Устинський розповідає, будинок на Шевченка, дванадцять є пам'яткою архітектури місцевого значення. Каже, будинок збудований після мармулядової пожежі у місті, орієнтовно в тисяча вісімсот сімдесятому — тисяча вісімсот дев'яностому роках, коли відбудовувалась уся вулиця Шевченка, яка тоді називалася Липова.
Був приватною власністю, Родини Щепанських. Безперечно, хто який мав гроші, так і будував. Що стосується подальшої його долі, будинок мав дуже багато організацій, скажімо так, і в радянський час тут був садочок в свій час. Пізніше, тут під час уже української незалежності, таких визначальних речей можу сказати, що в цьому парку, не так в будинку, як у тому скверику, що там поруч, так, збирався наш мистецький, мистецький такий бомонд.
Зі слів Володимира Устинського, будинок ніколи не був реконструйований. Останні п'ятнадцять років був практично бездоглядний. Його фасад в поганому стані, сходи похилилися, на фундаменті є тріщини.
Як на мене, його треба ремонтувати, але без фантазій. Тобто відновити все існуюче, укріпити фундаменти. І цей будинок має право на життя в його первинному задумі.
Оксана Василик, Роман Булелик, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Це серце нашого комплексу, реабілітаційний центр для військових, де ветерани зможуть проходити свої програми. Тут санвузол та максимально пристосований для людей з інвалідністю, рецепція тут буде знаходитись і сама кухня також, де ми зараз знаходимося. Також масажний кабінет, кабінет психолога і технічна кімната.
Ольга Лилак, племінниця полеглого воїна Олега Перегуди, показує план проєкту реабілітаційного центру ветеранів війни чотири п'ять нуль Прикарпаття. Створити центр було мрією Олега. Ще у дві тисячі двадцять першому році він з побратимами створив громадську організацію, знайшов приміщення та почав перемовини з міською радою щодо його оренди. Проте у дві тисячі двадцять другому році чоловік пішов захищати Україну. У червні того ж року загинув на Донеччині. Зараз його мрію втілює дружина Василина Перегуда з командою.
Ми думаємо, що зможемо прийняти десь п'ятнадцять-двадцять клієнтів в день військових наших хлопців та дівчат. Ми будемо надавати послуги з фізичної реабілітації, психологічної реабілітації, а також основним нашим напрямком роботи це є соціальна реабілітація і адаптація ветерана до цивільного життя. Ми виграли нещодавно в Українського ветеранського фонду грант. Грант був закладений на внутрішні інженерні роботи та комунікації.
Для майбутнього центру обрали будівлю колишньої водонапірної станції «Хотінь» біля Калуша. Зі слів Валентини Перегуди, підписали договір оренди з міською радою на двадцять п'ять років. Площа будинку двісті вісімдесят квадратних метрів. Тут розмістять спортивний реабілітаційний зал, масажний кабінет, кабінет психолога, ерготерапевтичну кухню, кабінет для персоналу, роздягальню та інклюзивний санвузол. На сьогодні роботи виконані приблизно на двадцять п'ять відсотків, каже племінниця військовослужбовця Юлія Парцей.
Ми прораховували з кошторисниками загальну вартість цього проекту першого етапу для відкриття. Це буде орієнтовано шістнадцять мільйонів гривень.
Але коли ми вже почали це робити, ми зрозуміли, що дуже важливо диверсифікувати джерела. Тобто ми беремо і матеріали, і матеріали, які були вже в використанні, в людей.
Також планують облаштувати два з половиною гектари прилеглої території, розповідає Василина Перегуда.
Ми хочемо і розмістити тут сад, і е, хочемо зробити спортивний майданчик, де будуть проводитися різні і, там, якісь турніри, можливо, і е, якісь спортивні е, всякі івенти. Е, хочемо розмістити вулики, там будуть будиночки для апітерапії, е, позаду ставочок для рибальства.
Зі слів Василини Перегуди, реабілітаційний центр планують відкрити влітку цього року. Наталія Василовська, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.
У нас така була серйозна поломка, що неможливо було помитися, тому що текло із гусака, із під крану. Весь, весь сміситель він був такий протікаючий. Це було дуже незручно. Коли власник житла був тут, то він сам все робив, все міг поремонтувати, майстер на всі руки, як то кажуть. Але зараз він воює, він нас захищає.
Світлана Сєрікова – переселенка з Херсону. Понад рік проживає в Івано-Франківську і винаймає квартиру у дружини військовослужбовця Зіновія Куцого. Жінка розповідає, що власниця квартири звернулася до комунального закладу «Дім воїна» для безкоштовної заміни змішувача у ванній. Зі слів майстра Павла Совтуса, послуги дрібного побутового ремонту рідним військовослужбовців він надає в межах проєкту «Помічник сім'ї захисника». У списку послуг понад два десятки позицій. Заміна змішувача, з його слів, вартувала б власникам близько чотирьохсот гривень, а він встановив безкоштовно.
Ідея хороша, тому що ну, до кого не приходжу, всі дуже дякують і кажуть, що це дуже потрібно, тому що є тимчасово переселені особи, і вони тут не, нічого не знають, і вони ну, не знають навіть, де майстра замовити. І того користуються цією послугою.
Помічник сім'ї захисника у домі воїна започаткували у січні цього року. За цей час нею скористались близько тридцяти родин військовослужбовців, каже директор комунального закладу «Дім воїна» Микола Крошний.
У нас є певний перелік послуг, які ми можемо надати безкоштовно для дружин, матерів, військових або людей, які загинули на російсько-українській війні, наших героїв. Серед цих переліків, ну, можна ознайомитися у нас на Фейсбук-сторінці з переліком цих послуг. До нас просто вартує зателефонувати, сказати ряд своєї проблеми. Якщо можливо відремонтувати, то ремонтується. Якщо ж потрібно замінити якусь деталь, тоді люди купляють самі ті запчастини, а наш фахівець просто безкоштовно замінює їх.
Зі слів Миколи Крошного, наразі послуги надає один майстер. Якщо заявок буде більше, працюватимуть два помічники. Наталія Василовська, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.